Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Позавчора на нашій варті ми з вами говорили про тактику диявола, що диявол застосовує проти нас, людей, для того, щоб нас полонити. Також ми говорили, що ця тактика диявола, вона, тобто як робить диявол? Він віднаходить людей, які готові з ним співпрацювати, і через них він тоді впливає на нас, всіх інших. Щоби здолати свого ворога, не тільки достатньо знати, хто він, що він, його можливості. Але знаючи про нього, маючи про нього інформацію, ми можемо виробити свою так звану протидію. Тобто ми можемо виробити свою тактику ведення бою. Так, як зробить зараз Україна. З одного боку, наші війська війшли на територію Росії. Чи ми є загарбниками в той момент? Ні. Тому що це є можливість впливу на саму Росію, для того, щоб вони усвідомили, що забирати чуже не можна. Це раз, а по-друге, чисто військова тактика. Відкриття другого фронту – це відтягування сил з основного. І от саме знання певних речей дає нам можливість застосовувати тактику для перемоги. І от сьогодні хотілося би поговорити про ось цю тактику перемоги над дияволом, яку кожен з нас може і зобов'язаний в своєму житті використовувати. І завдяки цій перемозі над дияволом, цим, цим речам, людина стає вільною. Отож, ключі, які ведуть до свободи, тобто тактика, яка веде до свободи, вона є дуже простою і складається з трьох речей. Перше – це покаяння або сповідь, як ми ще інакше називаємо. Друге – це прощення. І третє – це зречення. Отож, що таке покаяння, сповідь? Для чого вона нам потрібна?
Коли людина сповідається, тобто кається в своїх гріхах, це означає, що людина констатує той факт своєї помилки. Що був момент в її житті, коли вона порушила закон. І внаслідок порушення закону вона порушила своє власне життя. Що цим порушенням законом, тобто цим гріхом, вона руйнує своє життя, руйнує природній плин свого життя. І от коли ми сповідаємось, ми маємо назвати всі ті чинники, якими я руйную власне життя. Не хтось руйнує, наголошую, не хтось, а саме я руйную своє життя тими чи іншими діями. Коли ми це визнаємо, коли ми це визнаємо в сповіді, наступний момент, який важливий є, це прощення. І це прощення є двояке. Ми маємо навчитися прощати тим, хто нас образив, тим, хто нам завдав болю. Бо коли людина прощає, вона, як би це сказати правильно, вона стає вище ненависті. Бо прощення – це є прояв великої сили, і прощення – це те, що будує мене як людину. Це прощення не дозволяє мені впасти в стан гніву і ненависті, який постійно буде людину з'їдати. Чому Христос, який висів на хресті, молився за своїх кривдників? Тому що цією молитвою Він їм прощав все, що вони йому зробили. Бо якщо би Він їм не простив, то, висячи на хресті, Він би мав гнів і ненависть. Він би просив у Бога покарання для цих людей. Цей момент прощення почався в Гетсиманському саді, коли апостол Петро витягнув меч і хотів захищати свого учителя. Він навіть відтяв вухо одному слузі. Але Христос оздоровляє цього слугу, зупиняє свого учня Петра і каже: якби я хотів, то би десятки тисяч легіонів ангелів стояли і воювали за мною. Якби я хотів. Тобто, якби я мав ненависть до цих людей, я би знав, як застосувати яку силу. Але я їм прощаю.
Бо я тоді стою вище тої ненависті, яку вони скеровують на мене. Отож, прощення – це засіб, який не дозволяє мені впасти в ту ненависть, яка була скерована на мене. Не впасти мені в то зло, яке було спричинене проти мене. Це перший момент прощення, а другий момент прощення – це простити самому собі. Дуже часто ми, християни, себе звинувачуємо. Після того, як людина вчинила гріх, вона часто себе, християни часто себе звинувачують, що вони є погані християни, що вони, не, не, вони зраджують Бога своїми вчинками, що вони щось не так роблять, що не відповідають тим стандартам, не відповідають тому, що хоче Христос. І в такий спосіб, звинувачуючи себе, вони породжують нелюбов до самого себе. Вони порушують ось цю заповідь любові, яку Христос нам дає. Любити ближнього свого як самого себе. І от коли людина перестає себе любити, вона вже не здатна любити і поважати інших. І тому простити себе – це означає прийти на сповідь, визнати свій гріх, не жаліючи себе, а сказати, я зробив це, це, це. Я усвідомлюю, що я це зробив. Я усвідомлюю наслідок свого гріха. І я усвідомлюю найважливішу річ, що Бог мене все рівно любить. І з своєї любові Він помер за мене. І тому я маю собі простити те, що я зробив, бо це зробив уже Господь, коли Він помер на хресті. Якщо мені Бог простив, то чому я не повинен собі прощати? Тож, другий момент прощення – це простити собі. І от коли ми прощаємо собі свої гріхи, тобто свій упадок, не жаліємо себе, а визнавши, що я зробив неправильне, отримавши відповідне покарання, я себе не звинувачую, що я є поганий, є момент зречення. Зречення, або інакше, як ми ще кажемо, обіцянка поправитись. Тобто зректися отих поганих думок, тих поганих вчинків, дати самому собі обіцянку, настанову більше цього не повторювати.
Знаєте, особливо, що, я, що це мається на увазі? Це от дуже часто видно, знаєте, серед дітей, які от е, один одного хочуть щось переконати, і знаєте, що діти часто кажуть? Поклянись. Тобто для дитини клятва це означає щось таке дуже цінне, важливе, що переступити неможливо. І всі знають, що якщо ти переступиш свою клятву, значить все, з тобою спілкуватись не можна. Ну, принаймні так було в нашому дитинстві, в моєму особисто. Тобто зректися – це дати обіцянку, намір, скласти цей намір, не повторяти тих вчинків, не старатися уникнути тих емоцій, уникнути тих ситуацій, в яких ми раніше чинили гріх. Тобто зректися всіх тих речей, які мене ведуть до вчинення зла, до вчинення гріха. Це наші думки, це наші емоції, це обста... це, це речі, а інколи навіть і люди. Отож, в сукупності усі ці три речі дають нам свободу. Тому що людина в такий спосіб пізнає правду. Правду про самого себе, правду про цей світ і правду про Бога. Правда про Бога, про те, що Бог нас настільки любить, що дозволив, щоб Його Син заради нас помер на хресті. Щоби Син Його через свою смерть, своє страждання показав, що таке любов, що таке покора і які наслідки цього маємо. Тому це важливо є усвідомити, що Бог нас любить і Бог хоче, щоб ми були вільними. Тож, пізнаючи правду через покаяння, прощення і зречення, ми стаємо вільними, ми стаємо переможцями, переможцями в особистому житті і переможцями у суспільстві. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!